Нині у кожного з нас багато проблем. І тому так відрадно, що справа виховання дітей хвилює людські серця. Особливо доля дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської опіки, дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей. Хвилює це не тільки педагогів, але й нашу владу. Власне, завдяки зусиллям районної державної адміністрації і особисто Віталія Володимировича Карпюка, школярі цих категорій отримали безкоштовну учнівську форму. До серійного виробництва її ще не віднесено, але це дає змогу шити за персональними мірками кожного. В першу чергу форму видано дітям круглим сиротам. Новинка сподобалася всім, хто був присутній на нараді громадських інспекторів по охороні дитинства. Шкільну форму отримали учні Пісочинської, Облапської, Поворської, Козлиничівської, Дубівської, Голобської, Любитівської, Люблинецької середніх шкіл, Великопорської неповної середньої школи. Всього протягом двох наступних тижнів цьому подарункові до початку навчального року зрадіє сто п'ятдесят дітей. Першу партію відвезено також в Люблинецьку школу-інтернат. Які ви любите отримувати подарунки?
Які, ну, найбільше, щоб щось одежі було. Не, не те, щоб щось було, якась їжа або ще щось, але більше, щоб щось одежі було.
Тобі подобається цей подарунок шкільна форма?
Так, дуже подобається. Такий колір гарний, як ніби трава, як і зелень, як навесні все розцвітає, ну, зеленіє все.
А як ти вважаєш, шкільна форма – це потрібна річ для школяра?
Так, це потрібна річ для школяра, тому що якщо ми будемо ходити, ходимо кожен день якісь е, одежі, ми її вимазуємо, і е, якась, ну, на свята вона у нас є, ну, не це. Вже лишається старою, а так ми маємо постійну шкільну форму.
Євгенія Мартинівна, вам подобається та форма, яку сьогодні подарували вашим дівчаткам?
Дуже подобається кольор такий, він подібний на нашу державу. Ну так, наші теж і солдати ходять в зеленій формі, так само і дітки. От, і мені дуже подобається, і я дуже вдячна, що вони отримали, що держава заботиться за наших круглих сиріт, які не мають ні батьків, ні матерів. А я ж вже не в силі їм що щось так допомогти. Ну, що можу, то й допомагаю, а держава клопочеться за їх, і треба, щоб вони слухалися вчителів і самі старалися вчитися. Отак, дітки.
Скажіть, а тепер в цій шкільній формі ви будете краще вчитися? Побачимо.